Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Два зайчики зустрілися в зимовому саду. Два зайчики сховалися в зимовому кущу. На зайчиків дивилися горобчики малі. Сіренького побачили, а біленького ні. Дітки, ви здогадалися, що сьогодні ми будемо розмовляти з вами про зайців. Заєць – це дика тварина, що живе у лісі. Зайці є справжніми вегетаріанцями. Вони не їдять навіть комах, полюбляють свіжу травку, а особливо квітки, листя, коріння, бульби та ягоди. Зайці мають теплу шубку, а колір від сірого до коричневого. Але взимку ми бачимо, що зайчики білого кольору. Вони змінюють хутро. Цей процес називається линька. Думаю, ви здогадалися, для чого зайчики змінюють хутро. Зайці є дуже поширеними жителями нашої планети. Вони зустрічаються в будь-якій частині світу, крім Антарктиди. Зайці на зиму не запасаються їжею. Тому цікаво, що вони їдять взимку, бо свіжої трави та квітів вже немає. Коли випадає сніг, зайці їдять кору з молодих дерев, підходять ближче до полей, де після збору врожая лишаються залишки зернових культур або вже посіяні озимі сорти, або до полей з іншим врожаєм овочей. Люди теж допомагають зайчатам, залишаючи їм сіно. Давайте подивимося, як виглядає зайчик. У нього довгі вуха, дужі лапи і довгі задні лапи. Завдяки їм заєць швидко бігає та виробляє всілякі віражі. Вміння швидко бігати для зайця життєво необхідне, тому що на нього полюють багато хижаків. Діти, а ви знаєте, як між собою зайці спілкуються? Вони стукають лапками, набиваючи ними, мов барабанними паличками. Зайці живуть в норах. Коли взимку сніжить чи непогода, зайці сидять в норах, очікуючи гарної погоди. Ранньою весною народжуються зайчата. Подивіться, як мама зайчиха старанно ховає від хижаків своїх малюків.
А тепер давайте з вами зробимо за допомогою техніки орігамі зайчика із паперу.